Вони розвивають тему застосування ось саме цих дронів камікадзе як новий елемент використання своєї зброї. Вони направляють їх, як правило, по об'єктах критичної інфраструктури, адміністративних об'єктах, по об'єктах військової інфраструктури, намагаючись вразити і створити максимальне ефектне ураження. Тобто вони, влучаючи, народжують пожежу такої сили, що вона дійсно досить потужно впливає на психіку людей. Так як було це, наприклад, на Київщині днями. З цієї ночі південь безпосередньо атакували 9 дронів, 2 на Одещині, 7 на Миколаївщині. Всі вони були результативно знищені нашими протиповітряними силами. І це говорить про те, що не такий страшний той шахед, як його малюють. Тобто ми вміємо їм протидіяти і можемо їх збивати. Хоча влучань достатньо багато і спричиняють вони багато шкоди. Наша суха статистика, наприклад, без урахування тих, про які я щойно сказала, свідчить про те, що влучання досить результативні, тому що ми маємо 35 дронів збитих і 24 влучання. Але ці влучання, вони не характерні тим, що абсолютно знищення об'єкту або пошкодження об'єкту. Це були влучання і в берегову лінію, і в акваторію порту. Тобто не кожне таке влучання навіть наносило там суттєву шкоду. Але навіть таке співвідношення, от 30 і 20, вже теж говорить про те, що збивати ми їх можемо. Вони складні, виявлені протиповітряною обороною, тому що летять низько, швидкість їх невелика, і вони абсолютно темні в нічний час, в нічну пору доби, вони дуже складні для виявлення, але вони дуже гучні, їх можна виявляти за звуком мотору, за що їх вже називають мопедами.